Вітаю вас, друзі, церква. Вітаю вас з міста Чернівці і передаю вітання від церкви Філадельфія. У нас молода церква, нам уже шість років. Також, може, передаю вітання від нашого пастора старшого Петреско Петра Михайловича. Я думаю, багато хто його знає, так що прийміть вітання від нашої церкви, друзі. Декілька слів, може, про себе. Мене звати Саша. Я вже дванадцять років живу в місті Чернівці, сам з Києва. Приїхав в Чернівці, тому що були проблеми в мене, я наркозалежний, приїхав проходити реабілітацію колись, пройшов, увірував і вже дванадцять років там живу. У мене є чудова сім'я, у мене є жінка, дочка, це те про те, що я навіть е, я про це не мріяв, але маю благодать таку, і в мене все це є. Бог дав відповідальність, я вже четвертий рік пастир церкви. Основні направлення, може, в церкві, які є, займаємося служінням реабілітації. У нас є три реабілітаційних центри, два чоловічих, один жіночий, тюремне служіння. Також займаємося безхатченками. Е, уже третій рік в церкві є школа, гімназія, е, християнська гімназія. Друзі, є велика благодать, яку Бог нам подарував, це коли ми бачимо, коли Бог в церкву і на реабілітацію приводить людей, які поломані, побиті, не мали життя. Соціум поставив крапку на них, а ти бачиш, як він оживає, у нього очі горять. Ти бачиш потім, як у нього дітки, сім'я, і це велика благодать для нас і для нашої церкви. Якщо в нас підняти церкву і сказати, будьте ласкаві, друзі, встаньте, хто е, прийшов до Господа через служіння реабілітації, то, мабуть, пів церкви встане вже з сім'ями, з дітьми. І ось така у нас є милість, друзі. Це те, за чим ми можемо наблюдати. І в чому мати участь і спільність також. Я хочу з вами поговорити на тему. Тема буде називатися «Молитва. Перемога над егоїзмом». Е, Ми, буває, любимо Бога і дякуємо Йому за те, що ми щось від Нього отримуємо, а не просто от за те, що Він у нас є. От, тобто, Господи, дуже часто звучить «дякую, дякую, дякую». За що? За те, що Ти мені щось дав. А от часто просто, Господи, дякую за те, що Ти в мене є, от не так часто, як за те, що мені Ти даєш, Господи. Знаєте, до покаяння, до того, як мене Господь зламав, знайшов, я думав, що я люблю своїх батьків.
Це моє таке безбожне життя тоді, але я думав, що я їх люблю, хоча вони без мене, від мене плакали, страждали. Все, що було в квартирі, я продав, тому що мені потрібно було наркотики. Але при всьому цьому, якщо мене зустрінеш і сказали б мені, ти любиш тата і маму, я б сказав да. Але це була неправда, друзі. Коли біля тебе хтось страждає, плаче, це не любов. Так і з молитвою можна вважати, що вона є в моєму житті, але насправді справжня молитва іноді виглядає по-іншому. Друзі, я хочу, щоб ми з вами повчилися. Сьогодні, якщо говорити про Україну, то особливим образом Бог вчить нас молитися. Знаєте як? За допомогою сирен. Якщо задати кожній церкві в Україні, сказати, ви стільки молилися раніше? Ні, ніхто стільки не молився. А коли сирена, встає народ Божий на молитву, бо він знає, що десь щось летить, і десь буде смерть, і народ Божий молиться. Нас Бог через це розбудив, друзі. Псалом п'ятдесят п'ять, сімнадцять, вісімнадцять. Але до Бога я звернувся по допомогу. Господь мене спасе, невпинно молюся я вранці, вдень і вночі, і Він прислухається до голосу мого. Ось така молитва у Давида. Молитва євреїв, навіть у них був такий обов'язковий стан, вони ходили три рази в день на поклоніння для Господа. До війни в моєму житті були такі речі. Знаєте, я навіть один якось собі сказав, Господи, якось незрозуміло, стільки суєти в моєму житті, цей телефон, ці новини, воно буває мене так заражає, це ж неправильно. І знаєте, я зрозумів, що телефон, він може служити мені на благо. Я завів молитовні будильники. І от дзвонить в одинадцять часов, в чотири вечором будильник, і я розумію, що все, я все лишив, і я пішов, уділяю час для мого Господа. Друзі, коли почалася війна, почалися інші будильники, це сирени. Вони постійно у нас дзвонять і кличуть церкву, і вчать нас молитися. Принцип. Ніхто нічого і нічому не починає вчитися без гострої необхідності. Як це виглядає? Це коли мене піджало, то я починаю. Я і молитовник, я і десь везде посіщаю якісь групки, я постійний в церкві, я слухняний, я Біблію відкрив, я щось підчоркую. І часто це на фоні того, що в моєму житті щось коїться. Десь мене піджало. І я починаю ставати ближче до Бога, я до Нього взиваю, я з Ним спілкуюся. Чому? Тому що мені потрібна відповідь. Є речі, які я не можу вирішити. І я розумію, що це може зробити лише Він. І так, що це Бог робить? Це такий святий пендель для того, щоб я щось зрозумів і кричав в небо, казав, Господи, якщо не ти, то в мене не вийде і не получиться. Як поклонятися Богу в молитві?
Бог знає, що наше поклоніння Йому в молитві сприяє нашому внутрішньому здоровому стану. Господь радіє нашому поклонінню в дусі істині. Є такий вислів: з ким поведешся, того й наберешся. Ви чули? Да? От з ким я проводжу час, такий і я. Якщо в моєму є житті Господь і молитовне життя, то я й буду схожий на того, з ким я спілкуюся. Якщо цього нема, то я буду схожий на кого? На себе. На себе. А в мені ой-ой-ой, як багато доброго, да? Чи ні? <laughs> Є багато що змінювати, друзі. Да. Е, часто ми готові поклонятися багато чому з посвятою, але Богові по залишковому принципу. Якщо ми не маємо поклоніння Богові, ми хочемо, щоб поклонялися нам. У мене маленька дочка, Злата її звати. Е, їй чотири роки, і от якось вона підійшла до моєї жінки і каже такі слова. Друзі, вона каже, я хочу, щоб ви мені поклонилися. Звідки це? Так щось? У мене була бабуся, яка слідкувала за моїм дідусем-інвалідом, і коли я жив в Києві, мене батьки в Житомирську область перевозили і лишали там в село на літо. Я, бувало, три місяці проводив там час з нею. Е, знаєте, що я запам'ятав? Я запам'ятав, що бабуся вчила мене молитися зранку і вечором. Я з нею проводив молитовний час. Це те, що я запам'ятав про свою бабусю. Є відношення до молитви, є Божа воля, суверенність і те, що станеться в будь-якому випадку. І є діти Божі, котрі моляться своєму Богу, розуміючи, що їх Господь любить, коли його діти звертаються до його в щирих і постійних молитвах. Молитовний принцип Євангелія від Матвія, сьомий розділ, сьомий, восьмий вірш. Просіть, і Бог дасть вам, шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять, бо кожен, хто просить, отримає. Хто шукає, знайде, а двері, двері завжди відчиняться тим, хто стукає. І так, три таких речі. Просіть, шукайте, стукайте. Справа йде про молитву, яка невідступна. В цих словах є якась постійність. Каже, слухай, тобі, Саша, треба щось робити. Каже, шукай, стукай, проси, будь, будь в цих речах постійний. Це слова постійної дії, що має йти від віруючої людини. Можна по-різному ставити акценти в нашій молитві, друзі, і то, як вона виглядає. У нас є приклад молитви «Отче наш», але основним, що має бути в моїй молитві до мого Господа, друзі, це щоб я міг покоритися Його плану на моє життя. Саме це формує моє християнське життя. Тобто, Господь, дай мені бути покірливим тобі. Я хочу бути тобі слухняним. Боже, зроби щось, щоб я був тобі слухняним.
Якщо приклад взяти, друзі, звичайний, слухняність маленької дитини, да? Я як тато, я хочу, щоб Златка мені була слухняна. І я розумію, що якщо вона буде мене слухатися в її житті, я ж їй блага бажаю, добра. Коли вона мене слухається, в її житті буде благо і добро. Друзі, так і тут. Молитва до Бога. Господи, я прошу Тебе, щоб я слухав Тебе. Бо у мене часто є свій план на моє життя. І цей план, який мене зруйнує. Це не план, який мене формує, формує. Це план, який принесе в моє життя біль. І тебе, як Господа, я буду розочаровувати, як там на українській, буду тебе е, розчаровувати. Да, буду тебе розчаровувати, дякую. Е, написано проси. Проси, немов жебрак. Жебрак такий, попрошайка. Знаєте, для нас це близька сфера, тому що ми займаємося е, бездомними, безхатченками. І як це виглядає? В Україні є багато, де люди сидять з протягнутою рукою. Він сидить довго, він сидить постійно, у нього є своє місце, де він сидить. Десь він в країні платить міліції за те, що він сидить, в долі вони, а десь в містах є просто. Він може сидіти де хоче, і йому дають, а десь це корупція якась навіть. І знаєте, який стан? Дивіться, Бог каже, проси, проси, немов жебрак. Тобто, немов якщо я тобі не дам, ти більш ніде не отримаєш. Так і попрошайка цей, буває, сидить з рукою. Якщо ти йому не даси, він не може заробити, може в нього ноги нема, може він сліпий. Якщо ти йому не покладеш, він більш ніде не візьме. Принцип. Проси, розуміючи, що якщо не Господь тобі дасть, то більш ти ніде не знайдеш. Друзі, далі написано проси, як ще можна це е, побачити? Проси, немов подорожуючи, уявіть, що ми десь подорожуємо, і я загубився. І я загубився, я не знаю, куди йти, у мене нема телефону, у мене нема машини. І я розумію, що якщо я не запитаю у людей, я, я, я піду не туди, тому що я не знаю, куди мені йти. І так, так виглядає, має виглядати моя молитва. Написано «шукай». Е, часто шукай так, немов ти загубив якусь дорогоцінну річ. Уявіть, якби я загубив своє обручальне кольцо в кімнаті, воно в мене десь впало. Як ви гадаєте, я б його шукав? Шукав. Як ви гадаєте, якби я його сам не знайшов, я б жінці сказав? Сказав. Ми б разом шукали, шукали, навіть на колінка б склонилися і шукали. Чому? Тому що його треба знайти. Принцип. Шукай так, немов це для тебе дорогоцінність. Господь хоче, щоб я його саме так шукав. Я недавно поїхав у ліс. Мама каже, гриби, давай поїдемо в ліс. Я думаю, Господи, як класно. Я часто везде там в суеті десь буваю. Беру жінку, проведу з нею час. Маму, тата, ми разом живемо з ними. Клас, ну, подумають, син молодець, по гриби поїхав. І я з ними. Думаю, Господи, і саме головне, і гриби буду шукати, і я просто буду там молитися тобі. Друзі, ми заїхали в цей ліс, я взяв відерце, це, знаєте, гриби опята називаються, опеньки. Є тут такі гриби в Америці? Є? Є. Добре, приїхали ми в ліс, і от я думаю, і тато, і мама поряд, жінка, Златка моя, я з ними час проводжу, заходжу, а там цих опеньок, ну, немерено. І вони такі маленькі, і їх тільки ріж і ріж. І я вже на колінках ріжу це відро. І думаю, Господи, так, треба молитися. Ну, треба ж молитися, я ж молитися приїхав. І знаєте, але опеньки їх кількість робили свою справу. Е, бувають речі, які будуть відводити або відволікати нас від посвяти в молитовному житті. Я буду чи Господа шукати, чи гриби. Іноді треба оприділитися. Є речі, які будуть відволікати. Далі написано, друзі, стукай. Стукай так, немов якщо е, тебе кудись не пустять, ти замерзнеш. Чудовий приклад. Бог хоче, щоб саме так я стукав. Уявіть, що ми десь залишилися е, мінус десять, у мене немає машини, е, холодно. І я розумію, що ніч, і я бачу будиночки, є десь світло. І я розумію, друзі, якщо я не постукаю в той будиночок, там, де я нікого не знаю, і мене там не знають, я просто замерзну на вулиці. Бог хоче, щоб саме так я відносився до нього. Якщо я не, пос... не буду стукати до нього, я просто замерзну. Так що ж таке молитва? Хочу приклад вам привести. Е, є такий препарат, він називається Рітабаліл. Може, хтось знає, це... Да, да, правильно. Брати, це препарат, взагалі він якби е, придуманий для людей, які хворіють дистрофією. Е, тобто от є люди, котрі у нього ноги ламаються, ручки ламаються, мишця не кріпить, і він слабенький такий. Культуристи, спортсмени придумали цей препарат Рітабаліл, він е, колять його для того, щоб займатися в залі, швидше наращується ця мишцева маса, е, людина качається. Але він взагалі придуманий для дистрофії, для цієї хвороби. Друзі, молитва – це те, що нарощує мої м'язи віри, які допомагають боротися з внутрішнім егоїстом. Це рітабаліл, цей препарат. Він нарощує мої м'язи. Якщо немає її, я буду як цей дистрофік, друзі, слабенький, ламатися, в мене не буде цієї сили. Саме мій таємний час, проведений з Богом наодинці, буде формувати моє християнство.
Це час, коли мене ніхто не бачить і не скаже. Знаєте, іноді ти красавчик. Слухай, у тебе класна молитва, ти молишся, і ніхто інший в церкві. Ти красавчик. Мене формує саме час наодинці з моїм Господом. Це моя таємна кімната, це не зал, це не студія. Таємна кімната – це просто моє місце, де я наодинці проводжу час з моїм Господом. Є багато випадків, коли людина може навіть з виду бути активна, якісь молитовні цепочки є, але в неї нема оцього часу просто особливого, таємного, котрий вона проводить зі своїм Господом. Знаєте, як проявляється людина, у котрої нема молитви? Це дуже просто. Вона починає гризти інших. Може жорстко, може, але воно так. Вона починає кусати інших. Знаєте чому? Тому що вона зла? Тому що вона хоче цього? Ні, друзі. Тому що в неї зв'язок втрачений з Господом, який даятель блага і доброго. І саме Господь дає нам відносини і любов один з одним. Коли ти бачиш, що таке коїться в твоєму серці, але або біля тебе є хтось, це говорить про те, що просто зв'язок втрачений, друзі. Е, той, хто близький з Богом, він близький з людьми. Якщо є відношення з Творцем, то обов'язково буде і з творінням. Обов'язково. Саме молитва має бути близькою, справжньою, але при всьому цьому трепетною, розуміння, перед ким ти ходиш. Е, Коли я проходив реабілітацію дванадцять років назад, у нас в церкві в одній була ранкова молитва, і ми постійно туди їздили. Після того, як пастор говорив тему, він казав: брати, які у вас є нужди, і кожен з нас називав свої нужди, і ми молилися. Приходив один браток молоденький, е, із молоді, і в нього була постійно одна й та ж сама нужда. Коли пастор його питав, за що ти молишся, він казав: жена, квартира і машина. Ми на це дивилися, друзі, і ну, ми навіть з нього сміялись. Думаємо, ну, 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 да. І отак ми відносилися навіть до цього. Дорогенькі, е, пройшов час, е, Бог подарував йому жінку, у нього є квартира. Не знаю, що там з машиною, але у неї, у нього є цілий магазин велосипедів. І отак от Бог відповів його на просту, щиру молитву. Бог хоче, щоб ми просто щиро молилися. І далі він каже, там, де каже, стукайте, просіть, шукайте. Євангелієм від Матвія, сьомий розділ, одинадцятий вірш. Отже, коли ви лихі й недобрі люди знаєте, як зробити добрий дарунок дітям своїм, то наскільки ж вірніше те, що Отець Небесний обдарує усіх, хто просить. Коли ви лихі й недобрі, Ісус заявляє, що повну спорч... про повну спорченість людини, і якщо земний батько, тобто я, можу дати щось добре моїй дитині, бо я за нею турбуюсь, турбуюсь, то коль паче Бог, який все контролює, хоче дати своїй дитині благо і добро.
Молитва. Євангеліє від е, Писання до Якова, четвертий розділ, восьмий вірш. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. В даному контексті Бог через Якова каже церкві про проблематику їхніх відносин, і саме зближення з Богом в молитві допоможе робити серце покірливим, смиренним. І цих пожадливостей буде менше, які в нас є. Точніше, я буду мати сили, які, яка буде їх глушити. В противному випадку буде так, друзі, перший вірш. І так тут він говорить, що наблизьтесь до мене, і я до вас наближуся. Але перед цим є деякі речі. Звідки виникають у вас ворожнечі і сварки між вами? Чи не від егоїстичних бажань, що вирують в ваших тілах? Знаєте, що я замітив по собі? Якщо в моєму житті менше молитви, автоматично збільшується прояв плотяних бажань. Автоматично. Це не треба чекати чи ще щось. Якщо стосунки з Богом втрачаються, зв'язок, то плотяних бажань стає більше, їх просто багато, друзі. Зростає внутрішній егоїст, який постійно з чимось не згоден, з точки зору якого все йде не так, як має бути. От буває таке, твоє око заточене, і там не так, і то не так, і то не туди, і там треба по-іншому. Просто зв'язок з Господом втрачений. От і все. І плотські бажання, вони починають бунтувати. Це дуже хорошо проявляється у нас у сім'ях. Жінка – це та, яка виносить все на собі. І так, коли втрачений зв'язок з Господом, що починається? Щось не убрала зі столу, довго збирається, коли ми маємо їхати в церкву. Ти ж пастор церкви, ти маєш бути раніше. Да? І, наприклад, чи може ти дивишся на неї і думаєш, слухай, вона щось таке говорить, вона там некомпетентна, чому вона це говорить? Друзі, це приклад того, що зв'язок починає втрачатися з моїм Господом. І часто наша реакція, її зразу стає видно. Якова, четвертий розділ, шостий вірш. Бог проти пихатих, покірливим він дарує благодать. Я на цю тему просто собі записав роздуми. Хто такий пихатий, хто такий покірливий і що таке благодать, яку дарує Господь. І так, друзі, пихатий, гордий. Це часто той, хто хоче поряд когось змінити. Він замічає лише поведінку і косяки інших людей. Чому? То він, тому що він завжди правий, покірливий, смиренний. Це той, хто міняється сам. Він здатний признавати помилки, він здатний просити вибачення. Кстати, дуже важлива річ, він здатний просити вибачення. Пихатий не просить вибачення, смиренний це робить. Е, далі.
Е, Бог проти пихатих не лише тому, що йому це не подобається, але й тому, що це шкодить самій людині. Знаєте, ми часто дивимося і думаємо, Боже, ти там і там, те і те робиш, тому що тобі це не подобається. Ні, друзі, Бог – це абсолют. Він все. У нього все є, ми нічого не можемо йому дати. Знаєте, чому він за нас піклується і от буває там якийсь християнський святий пендель нам дає? Чому? Тому що він бачить, що я страждаю від цього. Тому що він розуміє, що це мені потрібно і змінюватися потрібно мені. А він, в свою чергу, абсолют. Коли Бог бачить, що дитина його, вона страждає, він за неї починає турбуватися. І це виглядає по-різному. Пихатий лишається наодинці, з ним тяжко, він важкий, від нього поганий запах гніву, смиренний. Біля нього багато інших, з ним добре, від нього приємний запах любові. Пихатий наносить рани, смиренний їх загоює. І так Якова, четвертий розділ, десятий вірш. «Станьте покірними перед Богом, і Він вознесе вас». Пихатий, гордий, хоче себе вознести, показати, хто він, смиренний, покірний, не воює за свій авторитет, Бог сам його возносить. Приклад хочу який, щоб ви запам'ятали, друзі. Я навіть жив, коли в Києві, моя мама дуже любила котів. У нас в квартирі в двохкімнатній завжди був кіт або кішка, мама за ними слідкувала. Зараз ми живемо в Чернівцях, в будинку з батьками, і у нас дуже багато котів. Е, я хочу вам про них розказати. Друзі, у нас є рижик. Це кіт, який кусається. Він з характером. Коли репцентр якось запросив репцентр в гості до себе, брати прийшли, один браток взяв його на руки, я казав, не чіпай його. Він думав, що він тігр, і візьме цього кота, і буде все нормально. Цей рижик так його укусив, у нього так рука напухла. Перший кіт, який є біля нас. Мама за них турбується, вона їх кормить, кліщі вбиває, вони проводять її на роботу, вона вертається, вони її зустрічають. У нас отака стайка котів є вдома. Да. Перший рижик, друзі, він кусає, він з характером. Друга, у нас є кішечка, вона не підпускає до себе, я її, мабуть, навіть за весь час і не гладив. Вона така кішка, яка ходить сама по собі. Вона знає час, коли мама приходить і приходить додому на кормьошку, а так вона десь гуляє, її не видно. Друзі, у нас є білий котик, він шкодник. Коли він... У нас коти в будинку взагалі не живуть. Ну, коли ти забув закрити двері, цей котик може забігти, він лізе на стіл, він щось царапає, ну такий шкодник. Є сіренька кішечка, вона, як її мама, її не видно, приходить лише поїсти. Друзі, у нас є кіт Валера.
Кіт Валера, друзі, це кіт, який у нас з'явився, коли почалася війна. У нас є реабілітаційний центр, і коли брати вже ти покаявся, вже хорошо йдеш, брати переїжджають на квартиру жити в місто. Вони вже працюють самі, заробляють гроші, в служіннях участвують. І отак вони взяли до себе котика, назвали його Валера. Почалася війна, і ми звільнили цю квартиру для переселенців. І Валеру треба було забрати, я забрав його додому. І так у нас є, є кіт ще Валера. Хто такий Валера? Моя Златка, дочка, вона його тягає постійно, він терпить. Коли йому боляче, він її не кусає, він просто шипить. На руки йде, на стіл не лізе, треться біля тебе, постійно бігає. Друзі, біля твоїх ніг. Коли їжа кладеться для всіх в одну миску, Валера не їсть, бо його відштовхують інші коти. Як ви гадаєте, де їсть Валера? Мама окремо його кормить. Друзі, як ви гадаєте, хто може жити в будинку? Валера. Друзі, Бог пихатим противиться, а смиренним дає благодать. Да, ось так у нас живе Валера, дорогеньке. Бог пихатим противиться, а смиренним дає благодать. Декілька слів ще про молитву. Друзі, як виглядає моє молитовне життя? Скільки часу я проводжу з ним? А може, чому я більше молитовник в той час, коли хтось є поряд, а не тоді, коли я знаходжуся наодинці? Моя молитва виглядає по-іншому. Псалом сто сорок п'ять, вісімнадцять. Господь близький до всіх, хто зве по допомогу. Він поруч з тими, хто його жадає. Чи хочу я бути як кіт Валера? Хочу. Смиренний – це той, хто проводить час із смиренним, з ним. А благодать проявляється саме в тому, що ми стаємо схожі на нього. Чим більше часу я проводжу з ним, тим більше я схожий на того, з ким я проводжу час. Коли я не проводжу час з ним, я схожий на того, з ким я проводжу час, на себе, дорогенькі. А часто там нема нічого доброго і хорошого. Ми займаємося служінням безхатченків, друзі, і вже десять років, і ваша церква, вона також і має, і мала участь в цьому служінні. І у нас по середам є домашні групи. Домашні групи – це коли ми збираємося в ці ребцентра, і це моя група, я її веду багато років. І приходять люди, яких ми кормимо, роздаємо їжу. Якось на одну домашню групу прийшла наша сестричка на цю групу по середам. І вона каже, я йшла сюди, і я біля мусорника побачила багато Біблій лежить, нові заповіти, оці гедеоновські, які роздають. І каже, я взяла, почала їх збирати, і в одному із нових заповітів я знайшла е, ось таку бумажку. І вона мені її дала. Вона каже, тут дуже чудово письмо от Отца Небесного називається. І я хочу вам його прочитати.
Письмо от Бога. Когда ты сегодня утром встал с постели, я смотрел на тебя и надеялся, что ты поговоришь со мной. Хотя бы несколько слов, хотя бы пару минут. Может, ты попросишь совета или поблагодаришь меня за те блага, которые я посылал тебе вчера? Но вскоре я заметил, что ты очень занят, выбирая, что одеть. Я про... подождал еще. Пока ты суетился по дому, я был уверен, что ты найдешь несколько минут, чтобы остановиться и помолиться. Но ты был слишком занят. Ты просидел пятнадцать минут в кресле, бездельничая. Когда ты вскочил, я подумал, что ты спешишь ко мне. Но, увы, ты побежал к телефону, чтобы посплетничать с другом. Я смотрел, как ты шел на работу и ждал тебя весь день. Со всеми твоими занятиями у тебя нету времени для меня. Я заметил, что перед тем, как приняться за обед, ты оглянулся по сторонам. Может, ты не склонил голову в молитве, потому что у тебя стыдно со мной беседовать? Ты увидел знакомых, которые поблагодарили меня за пищу в коротких молитвах, но ты не поблагодарил. А я все же ждал. Когда ты пришел домой, ты опять засуетился, но я все же надеялся, что ты найдешь время для меня. Но ты включил телефон, ты проводишь большинство своего времени перед ним, наслаждаясь всем подряд. Я терпеливо ждал. Пока ты закончишь программу и поужинаешь, но ты даже не вспомнил обо мне. Пора спать. Пожелав спокойной ночи всем домашним, ты улегся в мягкую, уютную постель и даже пред сном не вспомнил обо мне. Может быть, ты просто не понимаешь, как я крепко тебя люблю. У меня терпение больше, чем ты даже можешь представить себе. Я хочу научить тебя терпению к ближним. Я так сильно тебя люблю, что ежедневно жду твоей молитвы, твоей благодарности, твоих слез. Трудно с тобой беседовать, когда ты даже не слышишь меня. Вот уже утро наступило, и ты снова встаешь. А я буду с любовью ждать тебя, надеясь, что сегодня ты уделишь мне время. Надеюсь, что ты приятно проведешь день. Твой друг Бог. Аминь. Церква, давайте помолимося. Добре.